Сіба я дай за ще три вечер, добрий вечір, добрим людям на нарой усі сяде дай облетала, три вечір, добрий вечір, добрим людям на назорой, на а воно мотай не бувала щедрий вечір, добрий вечір, добрим. А втім, сади три терми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, А в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, А в другому ясен місяць ще вечір, добрий вечір добрий. На здоров'я, а втретє, мудрівні зірки, Ще три добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Я сами пан Господа, Ще три добрий вечір. Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце жона його, щедри вечір, Добрий вечір, добрим людям на здоров'я, дрібні зірки його дітки, щетрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.